Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами гранд світового футболу зацікавився одним із наших нападників. Але не тільки цей клуб поклав око на нашу зірку, у боротьбі ще дві команди. Я збираюся розкрити всі подробиці, тому підписуйтесь на канал і ставте лайк. А тепер ходімо. Український нападник «Динамо» двадцять два річний Владислав Ванат цього літа може покинути київський клуб. Деякий час нашим форвардом цікавилися кілька клубів, але тепер ситуація змінилася, в бій вступив гранд світового футболу, переможець чотирьох ліг чемпіонів, правильно, надзвичайно відомий на світовій футбольній арені клуб. За словами українського журналіста Віктора Вацка, в послугах Ваната зацікавлений один із найуспішніших клубів Європи – Амстердамський Аякс. Окрім нідерландців, інтерес до українця також проявляли австрійський ер бе Зальцбург та іспанський Вільяреал. Кілька місяців тому ходили чутки, що Ванат зацікавився Наполі, однак офіційних пропозицій поки не було. А ти, шанувальник, як ви вважаєте, Ванат повинен залишити «Динамо», щоб грати в голландському футболі? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.